Всі цілі С В О будуть досягнуті. Саме так сьогодні заявив Путін, коментуючи мирні переговори. Тобто Росія зриває мирний процес і мирні переговори. Але знаєте, що найгірше у цьому всьому? Це те, що вина за зрив переговорів буде лежати на Україні. І що це вина Україні, що мирного, мирного консенсусу не відбулося і угода про мир заключена не була. І вся повнота політичної і моральної відповідальності в очах так званих американських партнерів, міжнародного співтовариства, скоріше всього, буде лежати на Україні, як те, що Україна не погодилася на мир. А це говорить про те, що українські зовнішньополітичні відомства, переговорна група, офіційна позиція, їм потрібно було таким чином вибудувати стратегію перемоги, щоб показати, що не Україна зриває мир, не Україна зриває переговорний процес, а саме Росія. І коли були так звані можливості сказати, що ми готові піти на непопулярні кроки заради миру, це потрібно було проговорювати, знаючи, що в будь-якому випадку Росія на мир не піде, щоб можна було би хоча б в очах міжнародного співтовариства виновником у зриві мирних переговорів покласти на Росію. А тепер так виглядатиме, що і мирного договору заключено не буде, і політична і моральна складова відповідальності в зриві мирних переговорів лежатиме на Україні. Також потрібно розуміти, що, враховуючи це, буде суттєво посилюватися мобілізація, як це публічно проговорюють народні депутати. Від тридцяти тисяч чоловік планується мобілізовувати шістдесят тисяч чоловік, а це означає, що будуть зменшуватися підстави для відстрочки, звужуватися підстави для бронювання. І, відповідно, органи Національної поліції, Т Ц К та С П ще більш активно будуть займатися мобілізаційними процесами. На жаль, як адвокат і як правник мушу констатувати, що в умовах війни, війни на виживання української нації і української держави, права та свободи людини будуть обмежуватися, звужуватися, і всі сили держави будуть спрямовані на ведення бойових дій. Також, на жаль, мусимо констатувати подальшу втрату територій, як ми це сьогодні бачимо, і, на жаль, жорстока кровопролитна війна. Адвокат Дмитро Фіцик, підписуйтесь.